Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня і Персик, а ми знаходимося зараз на Тенерифі в готелі Tamaimo Tropical. Здається, так. Це готель від Туї, має три зірки. І зараз ми вам все покажемо. Ось такий невеличкий дворик. І ось наша кімнатка. Видно. Зараз заходимо. Так виглядає кімната, поки прибрали зараз. Плюс-мінус, звісно, це не єгипетський сервіс, відразу кажу. Але ось так, заходите, душова, дзеркало. А, душова, як завжди, все мокре, як дітвора купається тут. А стосовно туалета, ті, хто мають велику дупу, важко вміститись, чесно, дуже незручно, тому що скло. А з плюсів є власний бойлер. Тобто ти знаєш, скільки в тебе є води. Ну, якби. А є мило, докупала окремо все. І є також тут мило. Все більш фен, рушнички, смітничок. Ну, якби, в принципі, все по стандарту. Йдемо далі. Так, двері. Ну, як завжди, попросили другу карточку, щоб кондьор був включений. Е, також діти тут сплять. Ну, це просто, це просто жах. А, також кімната має сейф, але фішка сейфу це просто унікальна. Ти йдеш, тут є отакий ключик. Ти йдеш на ресепшені, платиш десять євро, береш ключик, кладеш щось у сейф, ідеш і здаєш цей ключик. Якщо тобі щось треба взяти в сейфі, ти йдеш на ресепшн і береш цей ключик. Ну, якби, є холодильник, він не дуже добре морозить, якби, в принципі, там ми зберігаємо трошечки морозиву каву, бо... А, так, шафка зараз розкажу, потім розкажу про недоліки. Ну, якби нам багато з дітворою не треба. Шафа. Так, е, це просто жах. Це просто жах, тому що, ну, якби я приїхала, звісно, відпочивати, не придиратися, але, бляха, воно все провалюється. Отак во, розділили дітям ліжко, е, тому що там дирка, залізяки стирчать, якби, отак це виглядає. Так, Кіра срач розвела, не дивимося. Є телевізор, але телевізор є тільки у дітей. В мене його немає. А, ось такий балкон. Причому стулка зараз одна, бо на іншу сіла, вона зламалася. А, дивіться, блок встановити на балконі. Ти сидиш, гаряче повітря на тебе дує. Якщо ти хочеш зранку на балкон. А, так, плюс першого поверху можна перелізти через парапет. Я вам цього не казала. Тут тиха частина, тихий басейн. А, басейн працює до шостої, також той бар працює до шостої. І там перекуси, якщо по системі All Inclusive. Із недоліків з четвертої ранку починають тягнути шезлонги, тому що тут їх не виставляють, а люди самі розтягують парасольки і шезлонги, треба встигати. Ну, це смішно просто.
І ти чуєш, як їх тягнуть. Так, ідемо далі. Це показало все. А, в балконі, до речі, у мене там з тої сторони відпадає ручка. Ну, в общем. І це вже змінений номер. Причому це спальня. В спальні не вистачає, звісно, телевізора, щоб лягти з дітворою на нормальне ліжко і щось подивитися. Це неможливо. Ось така шафа, шафа без дверей. А, дві тумбочки прикроватні. Ну, якби, в принципі, це і весь номер. Там картина світиться. Я так поняла, вони всі стандартні. З плюсів це два кондиціонера, тому що перше, нас поселили на четвертий поверх в інший корпус. Ось такі вікна з дерев'яними такими, не знаю, як це, закривалками. Вибачте, що неправильно. Нас поселили на четвертий поверх, де були вбудовані кондиціонери старого зразку, і там неможливо було дихати, вони не працювали, також смерділи. Тому нам змінили номер, ну, плюс-мінус. Якщо не дохитуватися ні до чого і приходити тут лише спати, то плюс-мінус окей. Ось так виглядає це двокімнатний номер в готелі Tamaimo Tropical.